Шановні учасники проекту, цей відеоурок присвячений обробці оцифрованих документів в програмі ScanKramsator. Перед початком роботи з програмою в папці з відсканованими файлами створюємо підпапки, назви яких проставляємо маленькими латинськими літерами: папку TIFF та папку JPEG. Запускаємо програму та додаємо до неї файли через навігаційну панель у верхньому лівому кутку Файл, Open Images. Перед нами відкривається додаткове діалогове вікно, в якому обираємо папку з відсканованими файлами. Завантажуємо їх, натискаючи на будь-яке зображення та виділяючи всі інші за допомогою комбінації клавіш Ctrl-A. Додаємо. Нижче, під доданим списком файлів, знаходиться панель інструментів. В вкладці Page встановлюємо параметри обробки файлів. Якщо книга була відсканована посторінково, вибираємо маркування всіх доданих файлів та знімаємо помітки з Deskew та Auto Margins. В наступній закладці Book фіксуємо єдиний розмір для всіх сторінок, який беремо з першого відсканованого файлу. Розмір можна побачити під маркуванням. В Page Width обираємо функцію Fixed та навпроти вказуємо перше цифрове значення. В Page Height також обираємо функцію Fixed та вказуємо друге цифрове значення розміру. У вкладці Files обираємо шлях для збереження оброблених файлів Output Folder. В даному випадку це буде папка TIFF, яка була створена на початку роботи. Встановлюємо 300 dpi для чіткої передачі кольорних відтінків матеріалу та обираємо колір оригіналу Color Original. В панелі над зображенням проставляємо помітки для відображення всіх різаків та розставляємо їх за необхідністю. Cut Top Margin – верхній різак, розміщений у лівому верхньому кутку, він залишається на місці. Зрушуємо його тільки при необхідності. Cut Bottom Margin – нижній різак, розміщений у правому верхньому кутку. Опускаємо вниз до необхідного виділення зображення.
Cut Left Margin – лівий різак та Cut Right Margin – правий різак розміщені з лівої сторони внизу зображення. Лівий різак залишаємо на місці, зрушуємо його тільки при необхідності, а правий переміщуємо правіше для виділення сторінки. Зверніть увагу на лінії синього кольору. Це різаки. За їх межами все буде відрізано. В верхньому лівому кутку, де завантажені необхідні для обробки файли, ставимо відмітку біля першого файлу. Всі необхідні функції проставлені, і для того, щоб обробити поточний файл, натискаємо Process Current File. З'являється вікно обробки зображення Result View. Встановлюємо режим автозбереження. Для початку необхідно перевірити розмір. Натискаємо праву клавішу мишки Special, Resize і в діалоговому вікні Resize Images звіряємо встановлені розміри. Якщо вказані розміри не співпадають з необхідними, натискаємо Book Size, і вони змінюються на потрібні автоматично. Підтверджуємо їх ОК. Встановлюємо єдиний колір для зображення. Для цього в Clean Color встановлюємо квадрат блакитного кольору. Обираємо необхідний колір на будь-якій частині сторінки та фіксуємо його за допомогою Set Clean Color from Selection. Встановлюємо насиченість кольору, наприклад, 60. Обраний колір встановлюємо для всієї сторінки після натиснення на навігаційній панелі функції Mouse Up Magic та виділивши всю сторінку за допомогою мишки. Якщо в деяких місцях на сторінці залишились помарки, прибираємо їх за допомогою зеленого пензлика, що має назву Auto Clear Mode. Після очищення сторінки на навігаційній панелі необхідно обов'язково знімати встановлені функції, щоб ненароком не видалити інформацію на наступному зображенні. Зафіксований колір можна буде використовувати і для інших сторінок такого ж кольору. Після внесених змін закриваємо діалогове вікно.
Переходимо на наступну сторінку, яку також відмічаємо. Якщо відскановане зображення складається з розвороту, нам необхідно повернутися в закладку Page та встановити помітку на Split, яка поділить його на дві сторінки. Також необхідно змінити розстановку різаків, оскільки попередня сторінка була одинарною. І вже в даному випадку використовуємо ще два різаки, які поділять розворот Set Internal Margin і Set Internal Margin of Split Line. Ці різаки встановлюємо по центру розвороту. І пускаємо на обробку поточний файл, натискаючи Process Current File. Після цього виконуємо функції по обробці даної сторінки, які використовувались попередньо, за необхідністю. Перевіряємо розмір. Special, Resize, Book Size, OK. Інколи в документі трапляються пусті сторінки без тексту. В такому випадку ми тільки перевіряємо розмір сторінки та надаємо їй однотонного забарвлення. Даний колір використовувався в попередньому зображенні, тому ми можемо його обрати через палітру Select Clean Color та застосувати, натиснувши на зелений пензлик і виділивши сторінку. Потім знімаємо встановлену функцію. Не закриваючи сторінку, переходимо на наступну за допомогою зеленої стрілочки, розташованої у верхньому лівому кутку Next Page. На цій сторінці також здійснюємо обробку. Перевіряємо розмір. Special, Resize, Book Size, OK. Вирівнюємо текст чи частину тексту, якщо він нерівно розміщений. В даному випадку будемо вирівнювати по частинам. Для цього необхідно натиснути ліву клавішу мишки та, не відпускаючи її, виділити необхідну ділянку. Після цього натискаємо Rotate Selection. І в діалоговому вікні обираємо Авто для автоматичного вирівнювання тексту. Зміну зображення видно з лівої сторони даного діалогового вікна. Підтверджуємо внесені зміни, натиснувши Paste. Для наглядності в другій частині здійснюємо вирівнювання не автоматичне, а вручну. Виділяємо ділянку, натискаємо Rotate Selection, встановлюємо напрям вирівнювання Rotate Direction Right правіше чи Left лівіше та виконуємо оптимізацію зображення відносно сторінки Angle. Натискаємо Paste.
Навколо сторінки з'являються чорні мітки, які ми збільшуємо для зручності, натиснувши праву клавішу миші та обираємо Normal Grids. За допомогою них можна за необхідністю змістити чи розтягнути текст. Застосовуємо для фону сторінки єдиний колір. Знову ж таки, виділяємо на будь-якій частині сторінки необхідний колір та фіксуємо його за допомогою Set Clean Color from Selection. Для того, щоб не зникли зображення печаток та шифрів, зменшуємо концентрацію кольору. Встановлюємо 20, наприклад. Обраний колір встановлюємо для всієї сторінки після натиснення на навігаційній панелі функції Mouse Up Magic та виділивши всю сторінку за допомогою мишки. Зайві помарки також прибираємо пензликом зеленого кольору. Після цього відключаємо заданий режим. Надаємо насиченості чорного кольору для текстової частини сторінки. Якщо частина або весь текст відскановано нечітко, йому можна придати насиченості за допомогою чорного кольору, який обираємо та фіксуємо знову ж таки в палітрі Select Clean Color. Встановлюємо вищий відсоток насиченості, наприклад, 150, за допомогою Magic Clear Threshold. Натискаємо Mouse Up Magic та виділяємо ділянку тексту. Зразу ж на сторінці можна побачити внесені зміни. Якщо встановленого відсотку насиченості було недостатньо, збільшуємо його таким самим чином. Всі внесені нами неправильні зміни можна відміняти за допомогою синьої стрілочки Undo або клавішами клавіатури Ctrl-Z. Діалогове вікно закриваємо. Таким чином, ми обробляємо всі наступні відскановані файли, не забуваючи при цьому ставити відмітку навпроти кожного номеру сторінки. Трапляються випадки, коли документ складається з великої кількості файлів і за один день його обробити немає можливості. В такому разі програму можна без проблем закрити.
не зберігаючи дані. А при наступній обробці завантажити в програму тільки необроблені файли. Для цього відкриваємо програму ScanChromSator та додаємо файли через навігаційну панель в верхньому лівому кутку File, Open Images. В інформаційному вікні вибираємо папку TIFF, продивляємось файли і знаходимо останнє оброблене зображення, у нашому випадку номер 3. А також фіксуємо розміри раніше оброблених сторінок, які можна переглянути в папці TIFF з попередньо обробленими файлами. Для цього необхідно підвести стрілочку мишки до будь-якого зображення та зафіксувати собі розміри. Повертаємось назад до зображень. Натискаємо на відсканований файл під номером 3 та виділяємо всі інші. Додаємо. Нижче під доданим списком файлів в панелі інструментів встановлюємо ті ж самі функції, що й в попередній раз. Встановлюємо параметри обробки файлів, закладка Page. В ній знімаємо помітки з Deskew, Auto Margins, які встановлені для автоматичного вирівнювання нахилу сторінки та полів. Помітку на Split залишаємо. В наступній закладці Book знову ж таки фіксуємо єдиний розмір для всіх сторінок. В Page Width обираємо функцію Fixed та напроти вказуємо перше цифрове значення. В Page Height також обираємо функцію Fixed та вказуємо друге цифрове значення розміру. В закладці Files обираємо шлях для збереження оброблених файлів Output Folder. Це буде папка TIFF, в якій знаходяться оброблені файли. І особливо важливим в даному випадку є проставляння номеру файлу, яким буде продовжуватись обробка. Якщо цього не зробити, то попередньо оброблені файли заміняться на нові і попросту зникнуть. І взагалі нумерація оброблених сторінок ні в якому разі не повинна збиватись. В нашому випадку встановлюємо цифру 4 в полі Start From. Потім обираємо 300 dpi та колір оригіналу Color Original. В верхньому правому кутку ставимо помітки на різаки і розставляємо їх. Ставимо відмітку біля файлу А далі здійснюємо всі необхідні процеси обробки, які були показані раніше. Після обробки всіх файлів програму закриваємо. А відскановані необроблені файли оригінали видаляємо. Представлений відеоурок був створений працівниками відділу електронної бібліотеки та нових інформаційних технологій Національної парламентської бібліотеки України.